Нарешті ми показуємо не онлайн, а вживу, демонструємо щорічну нашу виставку митців народного мистецтва.
Яскраві фарби, українські вишиті рушники та найголовніше – український дух. Саме це про виставку «Мистецтво традицій», відкриття якої пройшло у Кривому Розі. На виставці представлені різноманітні роботи різних митців, але спільною ідеєю всіх представлених виробів мистецтва є саме показати справжній український колорит. Пані Ольга прийшла на виставку не лише помилуватися роботами, а ще й представити свої власні, а саме ікони.
Я займаюся іконописом 15 років. Пишу ікони за технологіями старовинними, так як воно має бути. Тобто це не принт, це писана ікона. І я приймаю участь у цій виставці, тому що це виставка традиційних витворів українського мистецтва, загалом народних промислів. Ну, ікона – це також ремесло, це не вільна творчість, як, наприклад, якщо писати живопис. Вона пишеться за певними канонами, за певними технологіями.
Окрім робіт українських майстрів, на виставці були представлені вироби митців зі Львову, Харкова, Вінниці, Кропивницького та навіть з іншої держави – Польщі. Загалом експозиція склала 37 творів, а саме вишивка, ткацтво, бісероплетіння, вишивка бісером, різноманітні розписи, витинанки та писанкарство.
Сьогодні ми відкриваємо традиційну для нашого музею виставку. Ми щороку робимо експозицію до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва під назвою «Мистецтво традицій». Цього року ми трішки відступили від своєї традиційної роботи, тому що ми завжди показуємо наших криворізьких майстрів, переважно це розпис, вишивка і ткацтво. Цього року ми вирішили запросити усіх бажаючих.
Усіх майстрів, роботи яких представлені на виставці, нагородили подяками за їх неймовірну працю та підтримку українських національних традицій. Тож усіх криворіжців, хто хоче поринути в українські колорит та насолодитися роботами майстрів впродовж місяця, чекають в квартирі музеї імені Григорія Синиці за адресою проспект Гагаріна, 13-18. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.